Усім вітанечка, з вами я, Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Формулу 1 Гран-прі Вегасу. Так що поїхали! Пілотом дня у нас став Льюіс Хемільтон, за що його вітаю. Макс Ферстаппен став чотирьохразовим чемпіоном світу. Це велика цифра, і я його вітаю за це. Вільямс вирішили залишити свою жовто-блакитну ліврею. Альпін обновили свою ліврею, і вона стала яскраво рожева, виглядає ось так. Також Stake Sauber обновили свою ліврею, та вона стала вогняна, та також костюми стали вогняні. Обновили ще ліврею Вікар, і вона стала морсько-зелено-блакитною, виглядає це ось так. І, звісно, обновили до неї комбінезони. Та ще комбінезони обновили команда Ferrari, вони стали джинсові. Виглядає це все ось так. Постери. Перший постер у нас від Mercedes, картково сферний постер у нас від Mercedes, виглядає це все ось так, з легендарними поребриками, і виглядає це все ось так. Дуже гарний постер на Гран-прі Лас-Вегаса від Mercedes. Ось такий чудесний, також не менш гарний постер у нас від Ferrari Скудерії. Виглядає це все ось так. Фотопостер від McLaren. Ось такий рожево зелений постер у нас, звісно, від майстрів коміксовських постерів. Це від команди Stake Sauber. Виглядає ось так. Подобається мені цей постер. Відсилка до фільму Чаклунка. Ось такий постер у нас від команди Aston Martin. Картковий постер від Williams. Ось такий постер від команди Vicar. Неоновий постер від Alpine. Також гарний постер зі сферою. Та постер у нас від Haas, квадратний, з домашньою атрибутикою. Домашня атрибутика США виглядає ось так і в кольорах, звісно, США прапора. Ось.
Перший блискучий шолом від Юкі Цуноди. Ми вже бачили ці шоломи на гран-прі Японії і ще на гран-прі. Не пам'ятаю, на якому ще гран-прі. Напишіть, якщо ви пам'ятаєте, на якому гран-прі ще була ця тварина, цей персонаж, давайте так скажемо, цей персонаж на шоломі Юкі Цуноди. Виглядає це ось так, блискучий, звісно, шолом. Картковий шолом від Ліама Лоусена на цей вікенд. Капітан Америка у нас став Окон. Окон у нас став Капітаном Америкою і зробив шолом, присвяченим Капітану Америку. Так, ось такий шолом від Окона. Так, партнерський шолом у нас від Алонсо. Виглядає він ось так. Шолом також обновив у нас на цей вікенд Карлос Сайнц. Виглядає ось так він. Шолом від Шарля Леклера виглядає також він ось так. Дуже схожий на Техас, але ні, це пустеля. Пустелі, так, у нас є елементи пустелі на цьому шоломі, виглядає це все ось так. Гральний шолом у нас від Албона домашній, де він грає в PlayStation, хай буде. Ось такий шолом від Алекса Албона на цей вікенд. Так, шолом від Ландо Норріса на нічний гран-прі, на всі нічні гран-прі виглядає він ось так. Що змінилось тут? Світлі елементи з його базового шолома стали темні, а темні світлими. Ось такий шолом від Ландо Норріса на всі ночні гран-прі виглядають ось так. Шолом ми такі вже бачили від Оскара Піастрі, але він трошки змінився. Це Невада вже з вивіскою, з знаком Невада. 81, звісно, номер Оскара Піастрі, та виглядає він ось так. Ось такий шолом від Оскара Піастрі. П'єр Гаслі також обновив шолом з архітектурними пам'ятками Вегаса, з Вегасом, з блакитними кольорами. Виглядає це все ось так. І це шолом від П'єра Гаслі. Сімейний шолом від Кевіна Магнусена на цей вікенд також. В перший день Льюіс Хемільтон приїхав в ось такому образі. Повністю чорний образ.
Другий образ у нас також в чорних кольорах, але уже від Versace. Третій день блискучий Tommy Hilfiger з блискітками. І в день гран-прі дуже елегантно вишуканий костюм. Виглядає він ось так від Dior. Подобається мені цей костюм, дуже елегантно, дуже стильно. Усім дякую за перегляд. З вами була я, Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, ставте свою вподобайку, пишіть свої коментарі. Усіх я обіймаю, усіх я вас цілую, усім па-па-па-па!